Всім привіт! Мене звуть Поліна, мені 15 років, я з Донецької області, з невеличкого міста Покровськ. Зараз я перебуваю у Дніпрі, але з початку війни я мешкала в Польщі. Я цікавлюся нейл-індустрією, роблю собі ногті та моїм знайомим. Ще мені дуже цікава журналістика, так як моя мама теж там працює, і мені з дитинства це було дуже цікаво. Тому я прийшла сюди, навчитись чогось новому та більш впевнено вести себе перед камерою. Мене мама брала, коли я була маленька, і мені тоді ще якось я не вникала в усе це, але я була на студії звукозапису, на зйомках інколи була, слухала, як мама дуже швидко і чітко все розповідає, я не розуміла, як вона так робить. Ось, моя мрія, моя глобальна мрія – це, звісно, наша перемога, а якщо так, чисто моя мрія, то це, мабуть, подорожувати світом, побувати в різних країнах. Ось в Польщі я вже була, поїду ще кудись. Я була в Польщі, мабуть, 8 місяців, вивчила всю мову. В медіа-академії мені цікаво навчитися більш впевнено вести себе на камеру, файно розмовляти українською мовою, бо я розмовляю суржиком, можна так сказати. Знайти, можливо, собі нових друзів в Дніпрі, так як тут я їх поки що не маю. Це дуже складне питання, я ще не вирішила. Мабуть, журналістом мені це з дитинства було цікаво, і тому, якщо все вийде, то журналістом працювати на телебаченні. Якщо навіть не в новинах, то в якихось розважальних контенту.